Ну що, друзі, всім привіт! Для мене вже рибалка закінчилась, а для вас вона лише починається. Це незвичайна рибалка. Зовсім скоро я планую брати участь у спортивному змаганні з лову хижої риби. І сьогодні я вирішив трішки потренуватись. Це буде один із двох днів тренування. Дуже цікаво. З окунем трішки розібрались, а от зі щукою досить складно. Вона якась така вльотна, можна сказати. Не можна вивести з цього якийсь алгоритм, якісь дії, щоб її ловити. Тобто, поки, мені здається, попав під ніс, вона і клюнула. Ну, а ви дивіться, як все це було. Не перемикайте, буде цікаво. Є, друзі, окунчик непоганий. Такі клювали. Оп. Такий кабанчик вже наїджений. Пузико. Ох. Друзі, опа, гарненький окунчик. Ось такий. О, прикол. Друзі, дивіться, який прикол. Тобто він уже в когось клював. А, так це він в мене клював, йоли-пали. Ви прикидуєте? В окуні знайшов отаку приманку. О, друзі, нарешті я його вимочив. Він мені бив-бив. О, такий гарнюк. Це beautiful. Я, друзі, вже стою, мабуть, хвилин 10, він мені тюкає під таким корчиком чи, я не знаю, паличкою. І я вже там наобривався, поставив офсетний гачок, а він маленький і не завжди він його заїдає. Тобто на кожній проводці контакти, і нарешті я його добрав. Ну, такий гарнючий окунь. Спробуємо ще. Друзі, щось гарненьке. А, гарненький окунь. Оп. Ось такий, бачите. На джигрігік. Два рази клював і нарешті засікся.
Єсть! О, це гарнюк. Опа. Це такий прямо добренький. Який він грубенький, добренький, товстенький. Дивіться, яке пузо. Просто красень. Відпускаємо. А? Еще раз. Да. А я говорил, что выиграет. Потому что, ну, логично, демократы тогда выиграли. А в этот раз, ох ты, прикол. Дивіться, яка прикольна штука. Спіймав окунчика, а в нього з рота стирчить хвостик окунчика маленького. З'їв падлюка такий. Ну біжи, доїдай. Ну так, друзі. Ах, на падінні, просто на падінні. І зійшов. Ось що значить офсетик невеличкий, але ж я тут уже залишив, мабуть, десь приманки 3, тому вирішено було поставити офсет.
Друзі, ось я і нормального окунчика дістав на свою мормишингову паличку. Чотирьохчасник до 1,5 грама. Ловив на 0,65 вольфрамку. І отакий от копія танти маленька. Досить непоганий окунчик для такої палички. Вирішив перевірити пасивного окуня, як мені ловити в турах, тому що, ще раз нагадую, я тренуюся, це вже другий день. Другий день тренування. Зранку щучка була трішки активна. О, бачите, окунчик. Боже, як він розриває, оказується, пасивну снасть. І теж непоганий, як для мікрухи. Було активності трішки щуки. Я спіймав одну щучку таку, але не попала вона на зйомку. Я думаю, вставлю фото. І було ще одне клювання. І все. І поки що все. Періодично я, звичайно, підходжу до місця. Пробую спочатку, десь зацепився. Пробую спочатку щучку. Якщо щучки нема, то пробую мікруху. А ось зібрав мормишингову палку, щоб такими наноджиг зробити і подивитися, чи буде на нього відкликатися рибка. Ну, як бачите, вже дві рибки спіймав. Був ще геть маленький окунчик. Ну, це такий. Якщо що, можливо, прийдеться відходити від нуля просто вже серед туру, коли рибка буде наколота вся. І я думаю, що ось, бачите, знову і непоганий опять пішов в берег. Ми його трішки вивели. Бачите, з вами поки спілкуюсь, вже три окунчика. Дивіться, така гарненька паличка. Оп, і відпав. Вона йде з карбоновим руків'ям таким. Довжина 1,70 м. Такий досить швидкий стрій. І ось такий пузатий окунчик. Відпускаємо його.
О! Друзі, це гарнюк. Бачите, навіть не піднімається. Я думаю, що дуже непоганий окунь. Можливо, навіть вже десь дивіться, як гнеться вудочка. Відпрацьовує всі ривочки. О, це просто beautiful. Отако пробуємо. Ні, не будемо пробувати. Візьмемо підсаку. Не хочеться ламати паличку. Якщо він, звісно, не зійде зараз. Ой, які гарнючі. Бачите? А я думав, що малі приманки не працюють. А поки що виходить, що навпаки, можливо, тому що водичка стала прохолодна. І він почав більш-менш активно харчуватись. Ось такий beautiful, гарнючий. Такий дуже гарний окунь. Ще, друзі, один ось такий. Але це менший, ми його так кранчиком бринк і підняли. Це та ж приманочка працює. Такий досить грубенький гачочок, я вибачаюсь, звісно, да? Може хтось скаже, що це такий собі наноджиг, але ж ловлю на 0,65. Але просто, блін, як я не знаю, як я скуплявся, я просто не купив. Купив 10, 12, а от, блін, а 14 не купив. Треба цю проблему вирішити буде сьогодні, можливо, або завтра купити 14 гачечки. Але ж, можливо, це навіть краще, тому що гачечок знаходиться ближче до хвостика. Можливо, він хватає за хвостик пасивний. Я не думаю, що там якась гра на таких вагах. Вона просто дуже повільно тонеть, пригає по дну і дуже повільно падає. І я думаю, що на цьому рибка от була підвисання, але бачите, навіть не такі, щось не те. Чи він прижимає іноді. Ну, зараз побачимо. Бачите, ця холоста, мабуть. Це на кожній проводчиці був окунчик, або ж треба поміняти щось.
Ні, друзі, ох ти, блін, обірвав. Це був дуже гарний. Бачите, друзі, окунчики тут прямо стоять під вимосткою. І досить непогані, я вам скажу. Дивіться, це прямо такий добрий. Треба взяти підсаку. Такого кранчику піднімати не будемо. Отак. Боже, це просто казка. Такі непогані окунчики. На мікруху клюють. Я думаю, що за це відео 100% треба поставити лайк. І, як то кажуть, побажати мені ні хвоста, ні луски на моїх змаганнях. Друзі, це гарнюк. Не хочу сильно затягувати фрикціон. І попер кудись. Воно. Да, це гарненький. Бачите? А зараз ми зробимо з вами невеличкий експеримент. Звільнимо, звичайно, цього красеня. Подивимося на нього. Такий ось гарнюченький. Ми просто робимо експеримент. Тобто, чи вирішує приманка маленька, чи просто ми стали на голову рибі, ми беремо, це у нас був наноджиг, а тепер беремо мікроджиг, теж маленьку приманку, і просто спробуємо на неї. Тобто, що вирішує? Просто те, що риба стоїть, чи просто вона на велику приманку вже не хоче дуже сильно клювати.
Ну, бачите, поки що нічого. А ні, є щось, покльовки якісь є, але не заїдає. Так, друзі, експеримент незрозумілий. Я взяв ультралайт, зробив два закиди, одна рибка зійшла, а потім тиша. Я взяв знову мікрух, о, этот, мормишинг, і поки що один зійшов і одна маленька рибка, тому незрозуміло. Можливо, був досить активний окунь і просто я його спіймав на мормишку, ну, на 0,65 грам. Або ж не знаю. Але все одно, бачите, якщо відходити від нуля, то мармишка дає результат. Ось тим я провів ні одного навіть маленького, а тут вже хоча б одного маленького спіймав. Тобто моя, як то кажуть, стратегія, щоб просто хоча б носити його з собою, <clears throat> щоб на дуже поганих якихось, ну, де сектори вже рибку виловили, щоб хоча б закриватися, працює. Тому що поки риба буде активна, можливо, з утра всі наловлять, а потім вже буде незрозуміло. Зараз ще декілька закидів і піду далі. Друзі, спрацювала зміна приманки. Поставив рачка такого малесенького. Це мені я замовляв. Ох ти, ні, такого, напевно, теж підсакою. Я б замовляв Sweet Baits приманочки, але тоді я на плотву замовляв. І, ну, такі, типа, мотиль і танти, а це він мені дав в подарунок. І бачите, теж працює. Тому, можливо, треба і буде і міняти в турі приманки дуже багато. Побачимо. Зараз ще декілька закидів і вже буду йти далі.
Знову, друзі, гарний окунь. Давить непогано, да. Боже, які ж ви гарні. У вас так і хочеться ловити і ловити, але треба йти, мабуть. Тому що час спливає, треба рухатись далі. Ну, які красиві. Друзі, є щучка. На самому викиді взяла. На самому, самому викиді. Оп, в домике. О, хорош. Фух. Да стой ты, хорошая. Стой, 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 стой. Ой, бачите, яка гарна щучка. Така прям крута-крута. Ну і, звичайно, така красуня піде додому гуляти. Друзі, бачите, все-таки мікрушка трішки рішає. Не кажу, що великий, але на ультралайт на 1,5 грама не хотів брати. Взяв мармишингову паличку 0,65 грам і щось виходить. Там на солнышке так хорошо. Ах ти ж падла. Є, друзі, гарнюнький такий. Ну як гарнюнький. Для мормишинга шикарний. Дивіться, як паличка гнеться. Такий собі грам. Ну, це сантиметрів 12-15. Що, будемо піднімати кранчиком. Оп! Ну, давайте подивимося, на що він клюнув у нас. Да, той самий колір, але трішки інший тип приманки. В принципі, з минулого тренування можу сказати, що в деяких місцях риба стоїть на тих же місцях, а в деяких трішки змістилась. Не кардинально, але є таке. Ну, давайте подивимося, що буде далі.
Друзі, цей сектор перший день мені ні одної рибки не дав, перший день тренування. А сьогодні, бачите, один непоганий зійшов. І ось іще один, я його спіймав із такою чіткою клювакою. Це дуже добре, тому що цей сектор дуже мілкий. І я пробував, кидав щуку, нічого не вийшло. Бачите, а вдруг трапиться в самому змаганні, це буде дуже кепсько. Тому хоча б закритися окунями. Зараз ми ще трішки спробуємо їх тут половити. Друзі, все ж таки тут стоїть окунчик, дуже проханий, але я його знайшов. Такий пасивний-пасивний. Ой. Ось на таку, бачите, фіолетову мікротанту. Ну, побачимо зараз. Ще пару закидів, якщо ще хоч одного спіймаю, то це точно працює. Є там окунчик, це буде останній, я піду пити чайок і готуватися до іншої. Трошки половим, потім ще, може, годинку. Все, не будемо їх мучити. Є вони тут і такі середненькі, не дуже маленькі, не дуже величенькі. От такі ось. Ну що, друзі, буду, певно, завершувати свою риболовлю. Роздувся такий досить сильний вітер. І вже щучка прикрила рот, та і вже майже четверта година. Скоро вже буде темніти. Вирішив все ще трішки на деяких секторах, яких не був, перевірити окунчика.
Сьогодні була дуже цікава риболовля. Сьогодні я зачепив аж три теми: це лайт, ультралайт та мармишинг. В принципі, всі три теми спрацювали. Ну, найкраще, на мій погляд, а вже ж все ж таки спрацював мармишинг та ультралайт. Лайт менше, але і рибка була крупніша. Тобто все одно дві щучки вона мені принесла. Також клювали щучки і на ультралайт, але два зріза, тому показати не було чого. Але ж, бачите, зранку рибка більш активно клювала краще на ультралайт. А вже після обіду, мені здається, краще клювало на мармишинг. Але, можливо, це мені тільки здається. Тому обов'язково лайк за це відео, підписка, тому що я не кажу, що дуже багато переглядів. Вони є, на деяких відео десь 1000 переглядів, а підписників навіть 100 нема. Давайте хоча б до 100 доб'ємо. Мені буде дуже приємно, вам це нічого не стоїть. Так, звичайно, канал досить молодий, але хотілося б хоча б добити 100 чоловік. Ну все, всім гарного дня. Слава Україні! Друзі, є ще одна щучка. Будь ласка, не зійди. Начебто гарна. Да, гарнюча. Самець худий, як шкет, бачите, вона стоїть тут також. Ох, а я вже хотів йти. Бачите, побачила підсачку і не хоче лізти в срачку. Ох, бійка, блін, ох, бійка. Ох, бійка. Бійка, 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 бійка. Іди в домик. Оп! Є, друзі. Ще одна. Ще одна щучка. Не така вже й велика. Ой, ні, непогана. Щучка десь. А ой, яка довга. Дивіться, у нас заміри йдуть в сантиметрах. Тому ця щучка буде дуже непоганим підспір'ям. На рахунок того, що Ми міряємо в сантиметрах. Чим довше, тим краще. Ось така щучка. Ось таку гарненько, звичайно, випускаємо. Палець мені цокнула. От засранка.